И Богдан Бугла Яночка. Вот я... натхнення. Трапляється так, що ми потребуємо дружньої поради та підтримки. Бо спілкування з друзями це одне з жирем натхнення. Натхнення може ховатися у будь-кому, адже кожна людина це маленький всесвіт. Те, чим ми займаємося, те, чим ми цікавимось, повністю віддаючи себе, допомагає нам віднайти душевну рівновагу та створити. Мить нове. Іноді достатньо лише зупинитись і озирнутись. Адже краще піймати мить, не хворючи за майбутнє. Ти знаєш, ти мене переконала. Я зрозумів, що хочу бути частиною цієї великої, дружньої ради. Це тепер ми студенти, ми журналісти, ми кореспонденти, навчаємося, що у країни, Ми в Україні ще і варто з гордість цеплинуття журналісти проведе життя.